Активісти військово-патріотичного об'єднання «Коломия Центр» провели попереджувальну акцію по автозаправках на Коломийщині та вимагають негайного зниження цін на пальне. У разі невиконання їхньої вимоги обіцяють і надалі блокувати роботу заправок.
Попереджувальна акція по всій Коломиї, по всіх заправках. Від, від усіх заправок у місті Коломиї ми домагаємося, щоб опустили ціну на, на бензину на, на дві гривні. Тому що ми, от, я пенсіонер, у мене пенсія як була, так осталася. У других зарплата теж людей. Ми боремося за права наших коломиян, щоб легше було якось справлятися з цією кризою. Чомусь долар падає, то нехай вони її опускають на, на бензину.
Багато людей також долучаються до такої акції, адже не кожен зможе за такими високими цінами заправити свою автівку. А за декілька днів Україна святкуватиме Воскресіння Христове і багато хто захоче відвідати своїх рідних та близьких.
Безлад, який твориться в нашій країні, він відбивається в тому числі і на процес, який відбувається сьогодні і на заправках. Насправді я як водій теж обурений надзвичайно з того, що ми в цьому хаосі невизначеності валюти української маємо потерпати сьогодні. І повірте, що можливо буде так, що багато людей, які живуть на грані соціальної, соціального, соціальної бідності, можливо, не зможуть поїхати на Великдень до себе в село, на могилу до батьків і до церкви, тому що через таку ціну на бензин, звичайно, на солярку ми не зможемо це, багато людей не зможе це побороти.
У зв'язку з підвищенням курсу долара відповідно зросла ціна на пальне, але вже сьогодні ціна на долар знизилась майже на гривню, а ціни на бензину – ні.
Блокують заправки хлопці, я так розумію, з вимогою тою, щоб ми знизили ціну на пальне в зв'язку з тим, що курс долара до гривні в останні дні значно понизився. Адміністрація заправки, от як сама заправка, ми не встановлюємо самі, самі по собі ціну на пальне. І як у всьому цивілізованому світі, це залежить від всяких економічних чинників. Ціна на пальне е, несе в собі кілька показників, в тому числі, звичайно, і долар, тому що ми закупляємо імпортне пальне, але крім того, там ще є багато чинників, ну, наприклад, такі як акциз, який останнім часом його підняли, якщо я не помиляюсь, десь відсотків на сорок. З іншого боку, ми миттєво не можемо знизити ціну. Скажімо, вчора курс долара понизився, сьогодні ціни мають стати менші. Тому що е, у нас є великі об'єми палива, ми їх закупляємо за кордоном, по своїх зобов'язаннях. І миттєво це зробити не може ніхто.
Ну, заблокували заправку, підійшли до мене, сказали, щоб зняти ціни на це, тому що долар впав вечором позавчора і різко повинні зняти ціни. Значить, я людям пояснив, що коли долар різко піднявся, ми ще до десяти днів заправки працювали по старих цінах, оскільки ми мали старі запаси на нафтобазах, продавали як в народне господарство, так на заправки, так і на всі державні організації по старих цінах. Я вважаю, що, звичайно, по цінах треба дивитися, оскільки компанія закуповує, ну, це рішається на рівні керівництва нашої компанії, так само і ну, дер- е, держави в цілому.
Якщо ціни на пальне не знизяться, то таку акцію проведуть не тільки на Коломийщині, а й всюди по Прикарпаттю.